Всім доброго ранку. Ми на ринку міста Івано-Франківська, село Хрипень, передмістя Івано-Франківська, 9 жовтня. І що цікавого є на ринку, зараз вам покажемо. Дивіться, такі квіточки. Такі квіточки за одну штучку по 70 гривень. Не знаю, як воно правильно називається, продавець десь відійшов. Ось такі. Непоганий сьогодні ринок, так що йдемо подивимося, що ще цікавого є. Саджанці. Також можна зараз на зиму саджанці насаджувати. В принципі, непогано, бачите, листочки пожовтіли, дерево зараз завмирає і можна ще садити. Також будемо підкупляти собі якісь груші. В середньому насадження по 150, від 100 до 200 гривень в середньому. Ось так. Так, дивіться, який колектив. Шалений колектив, курочки, бачите, такі підхрещені. А такі вже і не маленькі, і не великі, так що вони гарно мають нестися. І багато нутрій. Ось такі курочки по 150 гривень за штуку. Так, ось такі курочки. Нутрі. Кого цікавлять нутрі, дивіться, я бачу взагалі шалений колектив. Така бачу велика самка, дуже породна, гарна велика самка. Класна така. Гарна порода ця нутрі, досить велика. Така самка коштує 1500 гривень. Є біля неї каша. Ці вже півторарічні ось такі. І є ось такі молодняк. Такі по 700. Ну, бачите, нутрі добре, тільки мінус в тому, що треба металевих кліток, тому що надзвичайно сильно клітки розриває. І потрібно обов'язково, щоб були клітки металеві. Так, зараз швиденько перебіжимося, бо ще їдемо на випробування, так що мусимо швидко щось вам показати і їдемо на випробування з собакою. Ось так. Хочуть кусатися. Такі самці по 1300. Такі самці.
Смородина. Ось такі гарні великі кущі. По 50 гривень за кущ. Туї. Такі туї по 300 гривень. Метровки. Дивіться, на ринку вже є ось такі цікаві речі. Ще стара, бачите, така штука на коня. Тут є різний інвентар, плуги. Люди продають різні такі речі. Вали, кому цікаво, таке вже продається на ринку. Якщо комусь буде такий цікавий інструмент, пишіть, будемо робити більший акцент, що цікавого є. Так, є лохина, є туї. Туї по 100 гривень. А лохина по чому?
120.
По 120 гривень лохина. Номер телефону є, якщо когось буде цікавити, я надам візьму номер телефону. Кролики, дивіться, які гарні бельгійські велетень. По чому така молодь? 800. Чим скільки десь? 4 місяці? 4 місяці, плюс-мінус 800 гривень. Ось такий молодняк. Закритий. А ні, такого покажу краще. Скажеш номер телефону свій? Скажеш номер телефону свій? Гарні кролики, видно, що породні. Такі гарні кролі. А це самець чи самка? Самець, так? А скільки він коштує? 1500 такий самець. 1500. Є півень такий цікавий. Ці 200? Півень? Півень 200? А голуби чиї теж не ваші? Є голуби ось такі. Є пара пов'яків жовтих. Пара жовтих пов'яків і миколаївська птиця. Ну, в середньому ціна по 100 гривень, 150 за штуку. Ось такі ціни.
Дивіться, які вироби є з меду на ринку. Є лущені насіння. Можна робити різні настоянки. Є горіхи, є прополіс. Дуже-дуже багато різного продукції з меду. Дуже гарно, чоловік займається цим, має свою велику пасіку, і горіхи залиті є медом. Пів літра меду 150-200 гривень в середньому, ось такі ціни. Прополіс, соти. Нагадую, ринок місто Івано-Франківське, передмістя, село Хриплін. Домашня олія, яєчка, горіхи. Квіти. Добрий день. Дивіться, квіти.
Ну що ти вічно
Так, в середньому від 100 до 200-300 гривень такі квіти. Різнокольорові.
300 гривень, то така бомба вже.
Та, то вже бомба.
То вже бомба.
Кого цікавить такі квіти? Скажеш номер телефону свій? Скажеш номер телефону?
Да. 067 91 61 61 831.
067 91 60 61 831. Дивіться, кого цікавить такі насадження, можливо, телефонуйте. Якщо більша кількість людина вам зробить доставку, я думаю, що собі з людиною домовитися. Квіти є різні. Різні кущі, більші, менші, собі вже будете ціни уточнювати. І кольори також. Бачите, є трьохколірні, є одноколірні, є мікси різні, так що так.
Чотири кольора є.
Ці дуже гарні, це бомбезні взагалі. А це всі коштують кі кущі? По 200, так?
300.
300. Ці 300 гривень, бомбезні, дивіться, які гарні. Квітка дуже шикарна. Просто бомба, дивіться. Гарнезна. Я рекомендую. Ну, тоді ми теж також брали тої неділі у чоловіка, насадили собі квіточки гарні. І поряд з ними також є, бачите, що люди продають. Такі гарні кущі. Ось так. Так, є такі вироби. Така будка для собаки. Такі різні декорації, буржуйки. Цікаві буржуйки. Досить. Ціни різні. Такі, наприклад, пательні по 2000. Комплект такий гачок з совком 500 гривень.
Буржуйки не знаю. Дивіться, які гарні копчені перепілки. Власне виробництво, так бачу, дуже гарно виглядає, ще смачнезно. Є і тушки.
Пилина продукція, тут немає нічого.
І це все перепелина продукція, є ковбаска з перепілки, фарш є. Це що? А, шлуночки.
У вас відкриту видно, вам на поперек.
Все, тут все свіжесеньке, бачите, так що зараз вам покажу номер телефону людей. Телефонуйте. Місце знаходження Бурштин. Дуже гарна продукція виглядає. А що перепілочки за кілограм? 400 гривень, так?
Так.
400 гривень, ну шикарно просто, чесно. Шикарно, дивіться, яка смакота. Дивіться, є така насічена капуста. А по чому капуста, пані?
Є по 15 гривень.
15 гривень. Таким
Ціла є по 10.
обов'язково не забудьте на ринку завітати і придбати собі на квашення, тому що осінню треба.
Молода по 20.
Молода дитка по 20 гривень така. Бомбезна, гарно виробився. А бурачок червоний?
15 гривень.
15 бурачок і морква також.
Морква і бурак. І цибулі 15.
І цибуля, вицька цибуля. Бомбезна просто. Не забудьте завітати. Зараз такі гарні, гарні павільйоночки зробили. Перший ряд, люди собі в першому ряді тут продають. Так що дуже гарне накриття, яке зробили на ринку. Ось такі гарні добротні сітки. А це більше.
Так, це є нержавійка харчова.
А що коштує та більше?
Оця більше 1400, але вона того вартує.
1400 гривень. Ну, добротно, видно, що.
Нас беруть дуже файні відгуки і миється дуже файно і нержавіє.
Не собі там бомбезно.
Роки нержавіє.
А горіхи що коштують такий мішечок?
200 гривень.
200 гривень такий великий мішечок, фундук.
Так, кілограм.
За кілограм. Дивіться, такі є вироби різні. А ці ножики по чому у вас?
600. За 500 вам віддам.
Гарні ці ножі.
Чесно хоча.
Гарні ці ножі. Мангали складні. А мангал що коштує?
То 1500 і 2,5.
1500 і 2,5. Ось такі ціни. Є вінички, є казанки, є триноги, які на ринку продають зараз речі. Так, дивіться, є ланцюги на колеса, є антиквар такий також на ринку. Ціни різні. Ціни на все різні. Є такі бутлі, підсвічники гарні, такі з кореня, такі різні речі. Такі статуеточки, рибак такий на човні. Ось таке. Голуба. Високольотна птиця. Ось така. В середньому голуби по 100, по 150 гривень за штуку.
Спортивний. Картопля домашня по 10 гривень.
Голландка і білороса.
Голландка і біла роса така. По 10 гривень. Хороша картопля така, бачу. Якраз така, що зручно її чистити, бачите, середня. Дві крилички такі європейські шиншили по 500 гривень. Молодняк.
Вже можеш пускати до кроля.
Ось такі по 7 місяців.
Не файні, просто ті великі, бо не збилися.
По 7 місяців до 7. Гарнезні кролики.
Поправку, що я їх ще не щепив.
Такий гарний бельгійський велетень.
Ну кажу, ну та й воно є, ну то ж, що, ви собі
Бомбезний.
То, знаєте, людина собі в селі щось
пощепіть, ну.
По 1300 гривень.
хоче тримати,
Дуже класні кролі.
Ну то ж, що ви?
а це взагалі красавчик.
Породний гарний криль.
Це лише для краси це тримати і любувати.
Ті щеплені, всі великі, то все щеплене. А ті ще кажу,
Ну, але то вони по скільки мають оцього?
ця самка кітна раз уродила у мене. А ці все молоді самці, ті по 6 місяців вже минуло їм, по тим самцям.
Дуже велика праця вкладається в таких тварин, щоб це все утримувати, але вже люди трошки почали оцінювати свою працю.
Файно виглядає. Ну, бери, та й ти кажеш, 4 штуки.
Трошки ціни вже піднялися на тварин, нормально.
Да, і два.
Ну то з одного тут, одного гніздо.
Ну, давай твій барай, бо ми в тому і так не розуміємо. То зараз хіба малий
То що, давати?
Така самка велика. Бельгійський велетень коштує 2000 гривень. Гарна самочка така. Дуже крупна.
красуні.
А ці малі по чому молодняк?
По 250.
По 250.
Боже, то надій ваша просто, ну, яка то була в них краса таких саме.
Отакі їхні батьки, бачите.
Ми прийдемо, а то такі всі кольорові, більші, менші. Лише на них
Отаких чоловік тримає з цих німецьких качок. Дуже гарні качки, такий качур 1500 коштує. Ну, качур, дуже гарні качки в нього. Так, вибір кроликів дуже гарний. Кролів багато. Ось такі розіб'ємо на дві частини, тому що ринок трошечки більший сьогодні. Є що показати, так що очікуйте наступну рубрику з 9 листопада з ринку. Сьогодні ринок 9 листопада. Місто Івано-Франківськ, село Хриплін. Не забудьте підписатись, щоб нас не пропускати.